Помітила, як часто в розмові з кимось ми кажемо таку фразу «А я теж мріяла про це, чи мріяв колись». І з таким сумом, що ніби це вже колись давно в мріях, в якійсь далекій юності, дитинстві, і ми не думаємо, а що насправді зараз нам заважає прийти до цієї мрії. Коли ти вже дорослий, тобі не треба питати в мами чи в тата, да, щоб піти кудись, тобі не треба просити грошей, щоб піти там навчитись чомусь, що ти вже можеш це собі дати. От ми дуже часто, ми звикли, наш мозок так жити в застарілих паттернах, да, коли ми думаємо, що ну нам же не розрішали раніше, чому зараз це можливо? І ми самі собі забороняємо, да? Ця заборона на щось, вона укорінилась з дитинства. І це нормально, ми всі такі, у кожного своє просто. Так, хтось це може не відслідковувати, да, чи взагалі не ріс в таких умовах, але всі вже по-різному. І я відслідкувала таку річ і у своїх клієнтів, і у себе, що коли ми от щось кажемо, такі, знаєте, мене тато завів курей. Я щось от останній рік мрію завести собі, в мене дозволяє, да, моя площа, мій будинок це зробити. І в нас були в дитинстві. І я коли дивлюся на нього, я кажу, Боже, я теж мрію про них. А потім я приїхала додому і думаю, що мені заважає це зробити? Ну так, це відповідальність, я розумію, що це плюс якийсь груз, це треба за ними дивитись, але я все це вмію, я це робила в дитинстві, і мені норм. Чи, наприклад, я мрію навчитись кататись на велосипеді. У мене не було в дитинстві, ну не було можливості купити, якось не склалося. І я зараз розумію, що а що мені заважає піти, і навіть якщо мене ніхто не може з рідних навчити, піти і просто найняти там когось, там людину, <laughs> я не знаю, кого завгодно знайти, да, хто згодиться це зробити для мене, навчити мене. І так само, наприклад, піаніно, в мене син старший захотів сам грати, а це моя дитяча мрія. Я колись починала ходити, да, але я не витримала, ну я, коротше, не доходила, я один рік повчилася і все. І потім я почала з ним грати, він собі вчиться в школі музикальній, а я собі потрошки там по ютубчику вчуся, коли в мене є час. І так само і зараз англійську, наприклад. От я хочу вам на своєму прикладі показати, що все це реально. Тобто ми самі часто собі забороняємо, навіть не відслідковуємо, що а хто нам заважає. От згадайте свої дитячі мрії, наприклад, там співати, малювати, щось ліпити, робити. Згадайте це і подумайте, як ви зараз можете це втілити. Повірте, це дуже класний ваш буде такий, знаєте, можна сказати, ресурс, сила, наповнення, зробити те, про що вам давно мріялось, здійснити свою мрію, і вже такий буде для вас масштаб, да, розвиватися в цьому. Хто знає, можливо, це колись виросте в вашу справу життя. Тому просто пробуйте, робіть для себе, робіть з любові до себе і до цього світу. Повірте, з цього завжди вийде щось гарне.